Усім привіт! Розповім про макрос, який буде озвучувати ім'я контакту, який вам телефонує. Виглядає це ось так.
Телефонує кохана.
Щоб добавити собі такий макрос, потрібно встановити програму macrodroid, потім зайти на мій телеграм-канал, ссылка на який є в описі під відео. Знайти цей макрос, нажати на нього і вибрати відкрити за допомогою macrodroid, нажати на плюсик знизу і все, готово. Є питання, пишіть в коментарях, також я можу створити макрос для любої програми. Якщо для вас потрібно створити якийсь макрос, пишіть під відео або в телеграмі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд.